Всім привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять. Я вже знову вернулась сюди. Як бачимо, тут є ще щось з Сайрен Хедом зв'язане. Ну і правда що? І тут одразу буду брати свою, свою любиму ліжко. Цілий стак візьму на всякий. Одразу ж ті самі секретні двері буду брати. На всякий випадок, якщо захочу зробити собі якісь секретні. Ну і що би вибити ще? Я собі захочу зробити якісь секретні доми. О, я там вже першу вже почула. А ні, це вони свистять. Так, це кордір, це не ті двері, які я завжди беру. Замітили. Теж не ті. Оце ті двері. Це дідор. Візьму собі ще Stone Door. І ще круглякові. Візьму дракончика. Чи лише так того типу. Стільки меблів до вибору, капець. Зразу беру таке, от таке. І унморфту. Вже я зможу змінити форму назад себе. Мод на Сайренхода. Сиреноголового. Ну, морф його. Тут ще взяти ще екстра бік. Рюкзак. О, я, о, я з ним буду битися. Добре? Та я знаю, ну ще, ну ще знаходитись в креативі. Так. Так, фермер. Так, одразу брати. Ну, ну, багато наніс.
Ну, одразу. Ну, немає що. Блін. А, ти засильний для мене. Гаразд. Пробач. Угу. Я покину арену, тому, тому що я не маю і наших крафтімонів, окрім того свого Фернікса любимого. Тут двадцять хп. Тут одразу непонятно, що в мене не є. Пишеть. Я буду ще шукати. О, коровки. А що, що? Окей, дивно, ну ок. Там броненосець. О, водяний. Яку тут пропаде? Чого це мало хп. Скільки в тебе хп? Я ну що так трохи. Я йому знесу мало, він мене виграє. Блін, а я не маю інакше. А, я не маю інакше. Капець. Я покину арену. О, а вони будуть порівні. Це знов це. От ти дуже, дуже класний фенрір. Я на тебе буду покладатися. Я тебе виграю, я і ж тебе виграю. Гаразд, я для початку ж перейду в виживання. Ось треба починати виживання. Фух. Буду з ним битися. Ну, ти це плюс level перший проти левелу першого. Я буду з тобою битися, тільки почекай. Плюс що в креативі. Гаразд, start battle. Ну, проти вогняного. Це Не бачу, там і на машину. Я його вибачу. Буду одразу збирати на машинку атаку. О, прокачала. Ти мій хороший. Фенрікс. Фенрікс. Так, одразу Фенрікса. І, і одразу це появляється. Що це таке, скажіть мені, будь ласка. Фенрікса вже двадцять три хп. А тут не фігня. Довго він буде грузитися. Ну ок. А то, а то в нього було мало хп, виявляється. Фенріра. Хочу з ним битися. Я можу і стати і драконом, і, і Сайренход, і, і Сайренхідом. Сиреноголовим. Тож я маю його. А це що за фігня? А це що за фігня? Не дві, ну ладно. Зникло. Я не розумію, чому в мене вроді так трохи багано не рухається. Відео постараюсь записати швиденьке для початку. Та це ж не буде десь сто днів. Це таке чисто відео, таке просте. Тому що ми, тому що ми у двадцять вже закінчуємо грати по польському часі. Ну як? Ну, ну не, ну, ну не по українському часі. П'ять деревця. Так, а що мені зробити? Так. Я це нечайно показала, але ви, в принципі, не бачили марки мого телефону, а це найважливіше. Я це нечайно показала.
Просто на це постаратись не звертати уваги. У мене є все на українському. Тому що я не говорю по-польськи, але вдома я не говорю по-польськи. А в школі я говорю по-польськи, тому що тому що ми в Польщі. Тому що ми можемо говорити по-польськи. Бо якось так можна вам це пояснити. Рулька вже все це, це дерево. Я так не розумію, що це таке тут написано. Надіюсь, що це хтось перекладить. Ніч. Треба буде її переспати. Зараз швиденько пересплю її прямо хоч тут. Ну я ж маю ліжко собі. Во. Yes, do it. Ніхто не спавниться. О, я тут не збираюсь спавнитися. Я знайшла везла. Зараз крафчу вже так багато палок. Палок двадцять чотири штуки, в принципі, це нормально. Одразу коп'є. Ну, спис. А це хто? А, це Фенрір, шостий level. Блін, нічого собі. А ні, це не мене хіба грає пісня. Ні, це не мене грає пісня. Це не Майнкрафтська та, яка у мене грає. Блін, у нас поки переспала ніч. До води попала. Є золото під водою. А там що таке робиться? Тут і вугілля навіть є під водою. Золото. Почему-то багато того всього. Потрібно буде добувати. Ну ж не втрачати. Ну ж не, ну ж не втрачати такий-то шанс.
Дійсно, Siren Head це не є як за моба, тільки лише для перетворення. Блін, трохи дивно, що так багато. Вугілля, золота, ви не думаєте? Я буду це добувати. Тут є і Гладіо. Гладіо Клокт. Так, наглянько пере, переплила це озеро. Що це за дивна дівчинка? А вона має два крафтімона. Цікаво, хто це свистить. Я маю тільки лише двох своїх тих крафтімонів. Зараз спробую, не знаю, драконом стати. Не получається. А з Айронхедом? А з Айронхедом вдалося дивно дивно стати. Я стала Айронхедом. А ні, я, я не перемилась, мені просто ХП прибавилось. Щось не те. Трохи з погрузкою. Буду з тобою побитися. Фанк. Level шостий, блін, а він сильний буде противник. Ще один буде тільки level п'ятий. І тут є колодязь, ну то значить його стороні може бути село. До села. Що з ним строїти батл? Стікому говорю, скорчо. Один проти, проти вогня. На два рівні різниці. Звичайно.
Опа! Хочу левел четвертий. Скорч левел четвертий. Так, хочу свого Фернікса вернути. Так, верни. Ти пострадав дуже сильно. А. І тут я не маю, що не думаю, що ще другу, ну добре. Може, це просто такий баг працював. У нього двадцять дев'ять хп. Добре, я зараз відключу цей сам мод на Сайренхіда. На перетворення у нього, бо він трохи баганий. Я зараз вер- вер- вернусь до вас. Я вже вернулася. І так, я, я, я сюди зайшла, ну що вам по... Ну, що вам показати, як я тут все відключаю. Я не знаю, чи вам це ще є цікавим, чи ні. Надіюсь, ну, що ви на тому відосі багато назбираєте. Я планую завтра чи там післязавтра випустити продовження про виживання сто днів на ванблоку. Чекайте, чекайте, я надіюся, продовження і прошу вас. Назбирайте мені хоча б вже триста сто, сто, сто підписників, мені це дуже сильно треба. І якщо, якщо на цьому відео назбирається, не знаю, хоча б, хоча б сто лайків, ну тоді я, може, випущу новий, новий серіал, або там я, якесь відео по Роблоксу. Надіюсь, що на тому відосі ви назбираєте стільки лайків, бо якщо стільки не назбираєте, ну тоді, ну тоді не буде відоса по Роблоксі. Та я, та я знаю, що, що я така трохи дивна, але я надіюсь, ну, що вам зайде. І та я стараюся не заїкатись на відео, то, та я не заїкаюсь, ніби говорю спокійно, нікуди не спішу. Скоро буду і закінчувати відео. <clears throat> І та ви ще не бачили лише еволюції Фернікса. Я там вже бачила. Ну як, не, не, не всі три, а тільки лише дві. Першу, ту, яку ви бачите на кожних моїх відео, і друга. Ту, яку ви ще не бачила, я її бачила.
Я буду старатись прокачувати того свого. Їх. Поповнила їм хпшки. Все. Еволюція. Великий level. чотирнадцятий. Фернікс! Це дикий Фернікс. Це не фінальна еволюція. Везла. Та це фінальна еволюція. двадцять другий рівень. Нафіга собі. Ого. чотирнадцятий level. Ну, блін, які тут є? Які тут є? Офигеть просто можна. Два везелка таких миленьких. Ви вже тільки що бачили всі три еволюції везлів. Та я говорю до всіх. І там є ще Фернікс один. Четвертий рівень. Не, не хочеш батл? Фернікс проти Фернікса? І тікають. Хіба він не хоче батл Фернікс проти Фернікса? Я знайшов якісь, де, якісь дерева. До речі, я не можу перетворитися в дракона, ну-ка. Та я не встану. Мені було легше шукати. Та я тепер є дракон. Я якщо є до сих пір що та сама. Я, я вже є з собою, тільки я просто. Ну і кріпер. А що ти нафіг, кріпер? Політати. Вже урона не получила. Та, до речі, я хочу це показати, ну ви хіба бачили? Так, ви це бачили, я впевнена на, на, на сто відсотків. Бо ви дивились мої відео. Що ми і так просто потухнуть цей вогонь.
Це все взірву. Получай. Цікаво, відкидувати подальше. Бо ті дурацькі. Я, я, я не знаю, я, я, як навіть назвати. Не розумію, чому мені Х П не подаються. А там мене где-то продається. Ну, то дякую. Я не получила урону. То є ж хіба мавік якийсь. Так його. Тепер можна йти і неспокійно не шукати село. Ніяк ли- летіти, хоч і літати. Він має там немало своїх крафтімонів. Фанк run away. Не знаю, що це означає, якщо чесно. Я трохи не зовсім є по, по, по англійській. Я більш є по, по польській, ну ніж щоб по, по англійським. Ой, ви ну, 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 що я сказала по польськи. Добре, я з вами буду вже прощатися. Папа, з вами, з вами була Піка чотириста сорок п'ять. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Надіюсь, що вам це відео сподобається. Цікаво, що це був за гром. Бо я чекаю ваші, ш, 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 ваших сто лайків під тим відео і ваші ші, ші коментарі, ну, що ви переклали це все, то, що мені тут пишуть по тому англійському. Добре, я з вами вже прощаюся. Па-па. Ну як ж, не па-па, бо я хочу ще день, день підписати.
А тепер можна вже і прощатися. Ще раз всім па-па. Будь ласка, по... назбирайте під тим відео багато т- коментарів, багато лайків, скільки, стільки, стільки, скільки я просила. І якщо стільки лайків назбираєте, то я вам обіцяю, що буде відео. Обіцяю. Сюди. Там ще, до речі, ці штуки. Добре. Всім па.